Якщо ви полюбляєте домашні рослини, то цей пристрій, ця лампа саме для вас. Тобто вона додає, за відсутності сонячного світла, вона додає більше кольорів того спектру, котрого не вистачає в звичайних домашніх лампах. Ось це йде пристрій на дві лампи. Тобто вони отак от гнучкі, їх можна по-різному поставити, в залежності від того, як у вас розположені квіти, і на прищепці прищепити. Живляться вони від USB-шки, тобто втикаєте або в блок живлення мережевий, ну або, якщо за відсутності світла, то в павербанк. Вмикаємо. Тут одразу на пульті керування засвічується. Тобто вмикаємо. Можемо налаштувати різний кольор освітлення, різні спектри. Тобто йде або червоний, або синій, або обидва. Можемо регулювати яскравість більше-менше. І також тут є таймер 3, 6 і 9 годин. Тобто ось тут засвічується. Якщо таймер не потрібен, то можете ввімкнути, вимкнути. І знову ж таки кажу, яскравість регулюється. Тобто затиснули, і воно плавно більше-менше. Виставляєте на той потужності, яка вам потрібна. І з тим кольором освітлення, якого не вистачає саме вам, саме вашим рослинам, при вашому домашньому освітленні. Ось так все працює, і будуть у вас всі рослини цвісти, квітнути і пахнути. Все, так все працює.